Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята, скажіть мені, будь ласка, а ви боїтесь темряви? А грали коли-небудь в темряві? А хочете пограти? Сьогодні я вам пропоную зробити чарівну іграшку. Іграшку своїми руками, щоб ви не боялися темряві і могли весело пограти. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібен циліндр, скотч, нам потрібно ножиці і потрібні нам маркери. Усе. Починаємо робити. Візьміть один циліндр, його можна взяти з-під паперових рушників, відріжте шматочок скотчу і приклейте його зверху. Ось так. Края загніть. Ось у вас що повинно вийти. Край скотча можна обрізати або ось так от приклеїти його. Ну а зараз ось тут зверху по скотчу можна щось намалювати. Я, наприклад, намалюю квіточку. Ви можете намалювати зорі, місяць, бджілку, метелика, грибочок, рибку. Ви можете намалювати будь-що, що вам завгодно. Ми вже багато що з вами малювали. І ви ще що-небудь можете маленьке ось сюди намалювати. Я починаю малювати квіточку. Беру червоний маркер і малюю середина і пелюсточки. Згадайте, як ми з вами прикрашали квіточкою. Вгорі пелюсточка, внизу, по боках і між ними, між пелюсточками. І розмалюю її.
Маркер дуже хорошо малює. У мене буде квітка червоного кольору. Ви, якщо теж будете малювати квіточку, можете взяти синього кольору, наприклад. Ось така квітка у мене вийшла. Ось таку квіточку я зробила. Намалювала. Впевнена, що у вас теж вийшли чудові малюнки. А зараз давайте з вами гратися за допомогою цієї іграшки. Я ще намалювала ось таку рибку, метелика. Якщо ви бачите, но коли ми з вами зараз почнемо гратися, то ви усе побачите, що нам необхідно. Для цього нам необхідно попросіть у батьків або ліхтарик, ось, наприклад, у мене є такий, або телефон. Для цього, щоб вам увімкнули ліхтарик. І ось так прикладіть. Ось бачите, ви вже побачили, що у мене намальовано. У мене намальовано тут бджілка, тобто метелик. Метелик намальован. Ось тут подивіться, діти, що у мене намальовано. Рибка і наша квіточка ось тут намальована. Ну що, починаємо. Увімкніть світло та наведіть на стіну. Квіточка наша.
Ну що, діти, вам сподобалось? Мені також сподобалось. Сподіваюся, що ви теж зробите такі іграшки і з задоволенням пограєте в темряві ось такими чарівними іграшками. Пока-пока! До нових зустрічей!